Вітаю вас, друзі, на нашому каналі «Жива Надія». Ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся до перегляду наших відеороликів. Ми також вдячні вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І ми щиро раді, що ви увімкнули саме цей відеоролик, де ми з вами продовжуємо досліджувати священне писання, а саме де ми розглядаємо складні місця і тексти священного писання. Вже досить давно не було цієї програми, але ми можемо з радістю повідомити, що вона повертається, вона і далі буде продовжуватися, де ми будемо розглядати складні місця Біблії і досліджувати, що вони означають для нас сьогодні, як потрібно розуміти все це, тому що насправді все дуже просто, і Біблія пояснює сама себе. І сьогодні ми з вами, ви вже, мабуть, із назви цього відеоролику вже здогадалися, будемо говорити з вами про чисту та нечисту їжу. Чому ми взагалі розглядаємо цю тему, може хтось з вас запитати, тому що багато хто думає, що тут все очевидно. Але якраз таки, якщо ви думаєте, що все занадто очевидно, то це полягає в тому, що ви притримуєтеся одну із думок, які сьогодні є популярними стосовно цього твердження. Тому що сьогодні в християнському світі, знаєте, проводяться такі баталії, батли, дебати, суперечки стосовно того, а чи потрібно сьогодні християнам дотримуватися саме ось цього повідомлення, ось цю звістку про чисту та нечисту їжу. Хтось сьогодні скаже, що все це було дано тільки для євреїв, тому що це лише старий заповіт, і взагалі в новому заповіті вже все можна їсти, вже немає ніякого повеління, що потрібно дотримуватися закону про чисту та нечисту їжу. Хтось скаже, що потрібно, незважаючи на все, тому що там міститься щось, що є також актуальним для нас і сьогодні. Отже, ключовими питаннями, які сьогодні ми будемо з вами розглядати. Що ж дійсно говорить Біблія стосовно чистої та нечистої їжі? Чи потрібно християнам нового заповіту сьогодні дотримуватися повеління щодо харчування, яке дає Бог? Для того, щоб безпосередньо перейти до саме відповіді ось цих питань, хотілося б розпочати із історії, яка знаходиться в Біблії, в книзі Даниїла в першому розділі. Хочу розпочати для того, щоб ми трішечки здобули певну ясність і плавно перейшли до біблійних аргументів стосовно цієї теми. Отже, книга Даниїла, перший розділ, ми будемо з вами розглядати історію, яку дуже часто називають «шведський стіл у вавилонському стилі».
Цей урок заснований саме, в принципі, і на цьому розділі, хоча в основному книга Даниїла більше говорить нам про пророцтва, але хочу, щоб ми коротко розглянули саме ось цю історію. Отже, коли Навуходоносор завойовував Єрусалим, коли він здійснював свої походи, він брав в полон дуже багато людей. І ось серед тисячі людей, яких він брав у полон, він взяв також Даниїла і трьох його друзів. І ось він сказав, що він хоче взяти до себе юнаків в полон, щоб вони навчалися у саме царському палаці. І він сказав, що ми дамо вам найкращу освіту, якраз таки, а ви натомість от будете мені служити. Він набирав юнаків для того, щоб потім вони прислуговували при царському дворі, щоб потім вони ставали священниками тих богів, які тоді от були. Ну, якщо говорити ще більше, то сам Навуходоносор в тій культурі і сам вважався як ніби богом. Ну, але це вже окрема тема для дослідження. І на той час Вавилон був найбільш таким просунутим містом у світі, такою найбільш просунутою державою, передовою державою на той момент. І дійсно те, що пропонував Навуходоносор, було досить щедро. І Навуходоносор був досить розумним лідером, і в нього було теж багато радників. І він хотів зробити розумну річ, він хотів також і готувати інших людей для того, щоб вони оточували його, щоб вони теж навчалися всілякої мудрості тодішнього Вавилону. І ось Даниїл і його друзі. Коли вони потрапили в оцю школу, вони зауважили, що вони не можуть харчуватися із того столу, який був у царя Навуходоносора, тому що цар Навуходоносор дав постанову начальнику євнухів, що от якраз таки ось всі юнаки, всі учні тієї школи, так званої, мають харчуватися із царського столу. Ви знаєте, інші учні цієї школи навпаки зраділи, що ось у нас тепер з'являється ось така можливість, що ось ми будемо харчуватися саме із царського столу. Але для Даниїла та його друзів, які дотримувалися священного писання і всіх повелінь і законів стосовно їжі і харчування, це було неприйнятним, і вони зрозуміли, що вони не можуть харчуватися із царського столу. І ви знаєте, що там були найбільш вишукувані приготування на той час у світі. Але бачите, що наскільки Даниїл і його друзі поставили вище закон Божий. Даниїл та його друзі одразу зрозуміли, що вони не можуть харчуватися нечистою їжею. І ось ми читаємо з вами священне писання, Даниїла, перший розділ, 8 текст, сказано: І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Причина, чому він не хотів їсти, він та його друзі, полягала в тому, що ця їжа була нечистою, а також ця їжа була також давалася от саме на бенкетах, де проводилося служіння язичницьким ось цим нечистим богам. Ось чому Даниїл не хотів осквернитися цією їжею. І якраз таки от цей начальник євнухів, він був досить відповідальним, він пояснив Даниїлові, що я боюся перед своїм паном царем, тому що от що я йому скажу, коли він дізнається, що ви не харчувалися із саме царського столу? Що буде, як він побачить, що ви будете кволими якимось і нездоровими? І тоді Даниїл сказав, що проведемо експеримент. 10 днів ми будемо харчуватися. В Біблії сказано, деякі переклади говорять, що овочі, деякі переклади вважають, що це були саме от ярина, оце саме первинна от їжа, яку дав Бог в харчування. Ну, суть в тому, типу, що це була здорова вегетаріанська їжа. Отже, вони вживали вегетаріанську їжу і також вони пили лише воду. І Даниїл сказав, зробимо експеримент, 10 днів ми будемо харчуватися саме цією їжею. І якщо ви читали Священне Писання, то ви знаєте, що трапилося по тих 10 днях. Вони виглядали набагато красивішими, здоровішими за тих, які харчувалися із царського столу. І ось якраз таки от потім ми читаємо Даниїла, перший розділ, 15 текст. А по 10 днях їхніх вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І дивіться, от таке запитання риторичне. Чому Бог залишив цю історію в Біблії? А саме тому, що потім сказано, що коли цар розмовляв з ними, то там сказано, що він не знайшов нікого такими розумними, як ось Даниїл і його друзі. Тому що от вони харчувалися саме цією дієтою, і сказано було, що вони були розумніші в десятеро над усіх тих, які були разом із ними, які харчувалися лише ось саме от царською дієтою. Ми читаємо з вами перше послання до Коринтян, 10 розділ, 31 текст. Важливий текст в сьогоднішньому нашому дослідженні. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Бачите, тут говориться про те, що б ми не вживали, що б ми не робили, ми все повинні робити на славу Божу. Далі, 1 Коринтян, 6 розділ, 19, 20 тексти.
Важливі теж слова. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Дуже важливо знати, як піклуватися про наші тіла, тому що сказано, що наші тіла – це храм Святого Духа. Відповідно, це якраз є те, через що діє Дух Святий, через що діє Бог. І тому дуже важливо сьогодні піклуватися про те, чим ми наповнюємо наші тіла. І дуже шкода, що дуже в багатьох християнських церквах от саме це перестало бути істиною, саме от істина про здорове харчування. І тут ще також сказано, от в цьому уривку, що ми прочитали, от саме 20-й текст сказано, що дорого куплені ми. Ми є дорого викуплені. І це так, тому що життя кожного з нас оцінено в життя єдинородного сина. Тому дуже важливо, щоб ми піклувалися один про одного і також, зокрема, про наше тіло. Отже, тепер ми з вами з'ясували, що вегетаріанська їжа от була первинною їжею, біблійною їжею. Ми це переконалися на тому, що Даниїл їв і його друзі, і вони виявилися здоровшими. Ми про це також поговоримо, саме про ось цей принцип. Але переходимо з вами до першого такого нашого запитання в нашому дослідженні, яку початкову дієту Бог встановив для людини. Отже, книга Буття, перша книга Буття, перший розділ, 29 текст. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. Таким чином, першою дієтою в людини були це саме от фрукти, от всілякі от злаки, зерна, горіхи, тобто от така фруктова дієта, як сказано тут, що все, що ось розсіває насіння. От таким чином, ось це якраз таки і є першою дієтою. І наступне запитання, яке виникає, а скільки і Адам, і Єва мали жити, коли Господь створив їх? Вони мали жити вічно. Бог створив людину для вічності, і це не входило в Божий план, щоб люди помирали. Але, на превеликий жаль, ми з вами знаємо історію гріхопадіння, коли людина вирішила не слухатися голосу Божого. Тим не менш, Бог мав зробити так, щоб якраз таки дієта відповідала тому, скільки вони мають жити. І ось так і сталося, що їм була дана саме от фруктова дієта, перша дієта, і при цьому вони мали жити вічно. Потім, друге, Після гріхопадіння він вже якби трошки їхню дієту розширив, тому що вони більше не могли харчуватися із дерева життя. Отже, яку їжу Бог дав до раціону людини після гріхопадіння? Буття, 3 розділ, 18 текст дає відповідь на це запитання. «І ти будеш їсти траву польову». Це означає овочі. Бог дав в їжу овочі, які теж містять сьогодні для нас досить багато корисного. Відповідно, корисно харчуватися овочевою дієтою і також фруктовою дієтою. Дослідження, які проводилися стосовно життєдіяльності і тривалості життя людини, показали, що є три місця на землі, де люди живуть найдовше. Отже, перше – це є Сардинія, Італія, друге – Окінава, Японія і третє – Лома-Лінда, Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Цікаво примітити, що Лома-Лінда, Каліфорнія, чому там живуть, це одне із місць, де живуть найдовше, тому що там багато адвентистів сьомого дня, які відпочивають в сьомий день, і переважна більшість яких є вегетаріанцями. І це глибоко доведений науковий факт, що якщо людина вживає в їжу саме ось цю первинну їжу, яку Бог дозволив людині, біблійну їжу, вегетаріанську їжу, то тоді вона живе довше, вона менше хворіє і вона має більше сил для життєдіяльності. І тому те, з чим я ділюсь з вами, це не є релігійні переконання якісь, це є науково доведений факт. Якщо ви харчуєтеся ближче до біблійної дієти, яку дав Бог, то ви довше живете. Бог відкрив, яка є досконала дієта для людини. Третє запитання. Яких ссавців Бог сьогодні дозволяє приймати в їжу? Ви знаєте, що є чиста і нечиста їжа. Левит, 11 розділ, 3 текст. Там сказано про два критерії, які повинні бути для того, щоб ви вживали в їжу ссавців. Кожну з худоби, що має розділені копита і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Це означає, що корови, кози, вівці, олені, лосі, всі, що підпадають під цю категорію, є придатними до їжі і придатні до харчування. Якщо якась тварина не відповідає одному із цих двох критеріїв, вона вважається нечистою, тому її не можна вживати в їжу. І там далі в цьому розділі розповідається, які це є тварини. Тобто, якщо ви хочете їсти м'ясо, має бути ось цих два критерії. Хтось сьогодні скаже, що але ж ми повинні їсти м'ясо, тому що в людини є два ікла. І це означає, що ми маємо бути хижаками, ми повинні бути саме ось м'ясоїдними і їсти будь-яке м'ясо, якомога більше м'яса.
Я хочу, щоб зараз ви зауважили ось картинку, яка зараз вам висвітиться. Подивіться на цю тварину. Ви бачите, що в неї є ікла, але він вегетаріанець. Тому це є просто міф, коли хтось скаже, що в нас є ікла і ми повинні бути хижаками і м'ясоїдними. Цікавий теж такий факт, що до потопу майже всі харчувалися саме вегетаріанською дієтою, фруктами і овочами. І ось, коли ми читаємо Біблію, то ми побачимо, що Метушалах жив 969 років, Ной прожив 950 років, Адам 930, Сиф 912, але одразу після потопу тривалість життя почала падати і дуже сильно скоротилася. І ось коли ми з вами читаємо, що люди почали жити 500 років, потім 200 років. Авраам прожив 175 років, Яків прожив 147 років, Давид прожив 70 років. Те, що, в принципі, сьогодні проживаємо і ми. Наші дні скоротилися. Після потопу багато рослин було знищено, але Ною та його сім'ї було сказано взяти в ковчег 7 пар чистих і 2 пари нечистих. Ви бачите, що повеління про те, що було от якраз таки чисте, а не чисте, було ще до потопу, тому що Бог знав наперед, що деякі рослини будуть знищені внаслідок потопу, тому він наперед саме от визначає, що далі для людини буде чистим, а що буде нечистим, що можна вживати їжу, а що не можна вживати їжу. Бо хтось скаже, що після потопу в Біблії сказано, що Бог дозволив все, що плазує. Але це не так, тому що в Біблії наперед, перед цим сказано, що наперед виділив чистих і нечистих, тому що якби можна було їсти усіх нечистих, тоді мало б яких тварин сьогодні і залишилося, можливо б і зовсім не залишилося. І також зауважте, що в жертву приносилися завжди тільки чисті тварини. Для Бога було теж важливо, щоб була чистота тварини. І тому чистих тварин Бог навмисно піклується про нас і дозволяє нам в їжу. Далі. Які риби і види морепродуктів є чистими? Левит 11 розділ, 9 текст. «Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску в воді, у морях та в річках, їх будете їсти». Причина, чому от не все, що ми можемо їсти із океанів і тому подібне, полягає в тому, що багато чого є нечистим і багато що є просто ядовитим, всілякі там молюски і тому подібне. І далі ми читаємо Левит 11 розділ 10 текст. «А все, що не має плавців та луски в морях і в річках, зо всього, що роється в воді, і зо всього, що пливає в воді, гидота вони для вас». Бачите, все, що не дано нам в їжу, сказано, що це є гидотою. Не просто от щось нечисте, це гидота. Бог прямо говорить, що це є гидота, тому ми не повинні це вживати в їжу. І Бог не хоче, щоб ми їли з вами нечисте. Ось ці, знову ж таки, краби, лобстери, креветки, Вони слугують для того, щоб бути фільтром. Вони поглинають все нечисте, і воно є токсичним для нас. Ми не повинні це вживати в їжу, це є не біблійний принцип. Якщо ми з вами говоримо, також повертаючись до того, що ми з вами є храм Святого Духа, тому що це є нечистою їжею. Далі, так само буває і з птахами, які теж часом бувають фільтром навколишнього середовища, як ось ці устриці, молюски і тому подібне. Які з птахів є нечистими? Ми читаємо з вами Левит, 11 розділ, 15-16 тексти. Усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його. Тобто хижаки та м'ясоїдні птахи не є для нас чистими, і вони не можуть вживатися в їжу. Чисті птахи – це ті, яких годують. Індичка, курка, качка, фазан і тому подібне. Тобто ось цих можна вживати їжу. Ще один із принципів здоров'я, і тим більше я ще також от хочу знову ж таки зачепити тему нечистих тварин, саме свинини, зокрема. Отже, просто зараз ми зачитаємо з вами Левит 3 розділ, 17 текст. Сказано: «Оце постанова вічна для ваших родів у всіх осадах ваших. Жодного лою і жодної крови не будете їсти». От бачите, старий і новий заповіти говорять, що лою, тобто жиру, не вживайте, і також, що кров пити не можна. І Дії 15 розділ ви також можете прочитати, там сказано, що кров вживати не можна, бо в крові, як сказано, душа. От. Свинина теж є нечистою. Для багатьох сьогодні це звучить досить дивно, і багато хто не розуміє, як можна не їсти м'ясо свинини. Але вона є нечистою, тому що м'ясо свині є найбільш жирним і там найбільш високий вміст жиру у всьому м'ясі. Також доктор Макнот, дослідник здоров'я, помітив, що кожна четверта туша свинини містить живі личинки трихінел. І якщо помістити шматок свинини під мікроскоп, то там ми можемо побачити от саме ось ці личинки трихінел. І це паразити, це збудники туберкульозу. І ці паразити можуть мати мільйони яєць. І якраз таки, коли вони мешкають у нашому організмі, вони також можуть впливати на нашу м'язову систему і викликати такі захворювання, як артрит і ревматизм. Тобто те, що сьогодні я вам говорю, це не є теж якесь переконання. Навіть наука сьогодні досліджує, що м'ясо свинини є шкідливим для нашого організму. І тому сьогодні є шкідливо її вживати в їжу. Якщо ми вживаємо її в їжу, то це означає, що ми собі шкодимо і ми руйнуємо храм Духа Святого, який ми повинні з вами оберігати. Далі ми з вами говоримо наступне.
Ми переходимо з вами до наступного такого важливого запитання, яке сьогодні багато хто ставить в аргумент. От яке твердження взагалі багато хто сьогодні наводить? Що все це записано саме в законі Мойсея, і воно є неважливим, тому що воно було прибитим до хреста, і воно просто було частиною церемоніального закону, і це було дано тільки для євреїв, щоб вирізняти їх із поміж інших народів. Отже, питання, чи є правила про чистих та нечистих тварин частиною церемоніальних законів Мойсея, які були прибиті до хреста? Отже, чи був Ной євреєм? Виникає таке в мене запитання. Ми ж з вами вже сьогодні говорили трішечки раніше про те, що ще до потопу, ще до того, як Бог дав дозвіл людині вживати м'ясо, він мав поділ на чистих і нечистих. Тобто вже тоді Ною було сказано, які тварини є чистими, а які є нечистими. Це було ще до потопу. Чи був Ной євреєм? <laughs> Виникає таке запитання. І чи був ще тоді церемоніальний закон? Очевидно, що ні. Тобто повеління і постанова про чисте та нечисте було ще дано раніше. Ось чому важливо її сьогодні дотримуватися. Також важливо дотримуватися, ми вже теж про це говорили, тому що наші тіла – це є храм Духа Святого, про який ми повинні піклуватися. І коли ми навмисне вживаємо, до прикладу, м'ясо свині, де є дуже багато паразитів, ми руйнуємо храм Святого Духа. І також ми з вами тоді руйнуємо і шкодимо нашому організму. Ми його вбиваємо. Чому? Тому що якраз тоді він руйнується. І це вже є порушення шостої заповіді. І це також уже є нецеремоніальним законом, тому що ви не можете прибити каміння до хреста. Тому що Божий закон, 10 заповідей, вони були прописані пальцем Божим і були проголошені. А Бог сказав, що я проголошу, що вийде з моїх вуст, того я не зміню. Ну, це вже інша окрема тема, але суть в чому, що коли ми вживаємо саме нечисту їжу, ми також повільно, але впевнено себе вбиваємо. Далі, от ми читаємо з вами, знову ж таки, Біблію, і є такий ще важливий момент, який сьогодні ми з вами повинні говорити. Це саме от Дії 10 розділ, де говориться саме про видіння Петра. Багато хто сьогодні, знову ж таки, говорить про те, що от якраз таки, от коли Ісус Христос помер на хресті, Він очистив все, і вже все можна їсти. І також от він в діях, видінні Петру показав, що вся їжа і будь-які тварини вже сьогодні є для нас чистими. Але Ісус Христос на хресті, кого Він очистив? Він очистив свинину? Чи Він просто от очистив кожну людину, омив своєю святою кров'ю від гріха? Виникає наступне запитання.
Отже, знову ж таки, видіння Петра, Дії 10 розділ, 13 текст. «І голос почувся до нього: Устань, заколи, Петре, і їж. А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого». Отже, Петро побачив на посудині усіх нечистих тварин, змій, крокодилів, мишей і всіляких інших чистих і нечистих тварин, і йому було от сказано ось це повеління. І хтось скаже, що після цього можна їсти все, що завгодно. Але Петро так не вважав, тому що нижче якраз таки іде пояснення цієї притчі. Бог хотів сказати Петрові, щоб він не вважав інших нечистими. Тобто він, будучи християнином юдеєм, не вважав інших нечистими, усіх цих язичників, але повинен розуміти, що вони теж мають можливість отримати Євангеліє. І Петро так далі і тлумачив іншим учням значення цього видіння. Ми з вами читаємо 10:28, книга Дії апостолів. «Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну, чи то за нечисту». Тобто це видіння направлене проти упередження стосовно інших людей, а не саме воно не говорить нам про те, що тепер можна от їсти щось нечисте, що Бог от якраз таки не дозволив в священному писанні. Якщо ми з вами почитаємо Біблію, то ми побачимо от саме, що Бог ніде потім не давав такого чіткого повеління, що все, ось тепер можна їсти от свинину, можна їсти інших там нечистих тварин, або всі тепер тварини вважаються чистими і всіх можна їсти. Коли ми з вами дивимося на те, як Бог формував цей світ, ми бачимо, що він поступово відкривав дієту, ту чи іншу. Але все це було відкрито тільки під вплином певних обставин. Він бачив, що от коли от якраз таки після гріхопадіння потрібна була овочева дієта, і якраз після потопу він дозволив і м'ясну дієту, але все це він дозволяв не просто так. Він дозволяв це, піклуючись про нас, піклуючись про наше здоров'я, про нашу життєдіяльність, щоб ми не вживали нечисту їжу для того, щоб нам було добре, і щоб наш організм, наше тіло, наш храм Духа Святого був налагодженим. І це повеління не було просто лише частиною церемоніального закону, це ще було дано раніше. Тобто це все, що ми повинні сьогодні з вами пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, що ми є Божими, і ми є дорого викуплені, і ми повинні піклуватися про храм Святого Духа. Тому оця істина про чисте та нечисте залишається актуальною для нас сьогодні. Піклуємося про своє здоров'я, піклуємося про храм Святого Духа, щоб Господь міг через нього зробити дуже багато речей для кожного з нас, на славу для нього і також на спасіння інших людей. Тому дотримуємося ось цього повеління і будьмо здоровими, і нехай добрий Господь благословить вас. Дякуємо, що ви були з нами. До нових зустрічей.